Коли це буде оприлюднено, я думаю, що люди будуть в шоці, як люди в час війни використовують фонди, начебто на підтримку військових, а миють гроші і передають своїм, є прізвища, учасникам своєї партії. Тобто я, ну, чесно, я шокований.
Я вам підказую, де ці докази шукати. Бо одразу ж о 21:30, після завершення засідання Ради національної безпеки і оборони, вийшов президент як суб'єкт владних повноважень. І натякає вам, він сказав, що буквально вже зараз будуть надані докази, від яких волосся буде дибом стояти. Бо виявляється, Порошенко з фонду, який призначений для допомоги армії, виводив гроші за кордон. Так надайте, це заявив президент, а ви його представники. Не заставляйте президента вибачатися і виправдовуватися. Надайте докази вже. А якщо ви їх не надали, це означає, що їх не існує. І проінформуйте, будь ласка, президента. І для збереження обличчя порекомендуйте йому самому скасувати указ.